Розвивати туризм у Мукачеві – пріоритетне завдання як для представників туристично-готельного бізнесу, так і для влади, адже за рахунок цієї галузі істотно поповнюється міська казна. Як покращити туристичну галузь і чим приваблювати гостей? Ці питання стали ключовими на нараді, яку провели у великій залі міської ратуші. Перше, що вирішили присутні – популяризувати туристичний центр на фестивалях та інших культурних заходах.
Ми у тій же палаці інформаційній зверталися до всіх туристичних організацій, щоб вони давали свої, свої матеріали, свої рекламки, щоб воно було й розповсюджувалося.
Незабаром у місті з'являться і туристично-навігаційні підказки. У центрі Мукачева планують розмістити сорок чотири вказівники, а в перспективі вони з'являться і на вокзалах та в замку Паланок. Це можуть бути звичайні таблички або стенди, сітілайти чи білборди. Кошти для їх встановлення передбачені міською програмою розвитку туризму.
Кошти передбачені програмою розвитку туризму. Сподіваюся, що вдасться їх іще й виділити і, і, і оплатити в межах двадцяти тисяч гривень.
Вказівники можуть бути і у вигляді ку ар-кодів, але для того, щоб запрацювала така система пошуку інформації, потрібен вільний доступ до інтернету. Все ж така можливість буде до кінця року. Центр міста планують зробити зоною відкритого вайфаю.
Коли буде завершена реконструкція вуличного освітлення в центральній частині міста, заміна на новий, на новий тип світильників, появиться можливість повністю забезпечити центр послугою Wi-Fi, і тоді ми можемо говорити навіть про зчитку інформації через Wi-Fi, через інтернет з цих же вказівників по штрих-кодам.
Ще одна новація, яку запропонували на розгляд спеціалістів галузі туризму, це три де-панорами міста. Віртуальні екскурсії нічним Росвиговом, центром, замком та багатьма іншими визначними місцями задля популяризації міста можуть розміщувати на різних інтернет-сайтах.
Пропозиція дуже цікава, будемо думати, як її реалізувати, тому що це теж потребує деяких коштів. І е, суб'єктам туристичного бізнесу було запропоновано сьогодні при бажанні включитися в цю програму.
Наостанок заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер привітав членів туристично-інформаційного центру із наступаючим професійним святом Міжнародним днем туризму, який відзначають в останню неділю вересня.